Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, сьогодні ми чули історію євангельську про те, як Господь зцілює безнадійно хвору, роками кровоточиву жінку, про те, як Господь піднімає з мертвих дочку Яїрову. І задумавшись над цими подіями, я хочу сказати вам, сьогоднішнє Євангеліє про надію, про надію безнадійність, про те, що нам сьогодні дуже і дуже треба. Здається, нема на що надіятися, коли померла людина. Але єдиною надією завжди залишається Бог, Господь наш Ісус Христос, який на важчу хвилину допоможе, прийде в наш дім і спасе нас. І якщо навіть не прийде в дім, ми можемо прийти до Нього і доторкнутися до Бога, доторкнутися до віри, доторкнутися до того, хто розбиває усяке зло, хто зцілює усяку хворобу, хто піднімає з мертвих і дарує надію в цьому житті до Бога нашого Господа Ісуса Христа. Важку хвилину, найважчі часи для України, коли сьогодні вирішується питання, дійсно, насправді, питання життя і смерті, ми кличемо Бога, щоб Господь прийшов до нас, щоб Господь зцілив Україну, бо стікає кров'ю наш народ. Роками, як та кровоточива, лється українська кров, і вся наша земля уже пропитана кров'ю людською.
І є два нюанси. Перше, Бог приходить до нас. І друге, чи ми приходимо до Бога? Звичайно, людей багато. Але чи є у нас та віра, з якою доторкнулася кровоточива жінка до Бога? Чи ми просто штовхаємося у цій життєвій круговерті, у війні і в проблемах ми штовхаємося, а потрібна тільки віра, і з цією вірою доторкнутися до Бога. І Господь дасть нам сил справитися з усіма проблемами. Господь зцілить наші хвороби, загоїть наші рани. Господь підніме з мертвих те, що, здавалося, уже померло. І буде Україна, і буде віра наша українська твердою і незламною, і буде церква українська, в якій ми знайдемо спасіння від Господа нашого Ісуса Христа. Боже благословення на всіх вас.